Онуфрійчук, Док, в B M W Жигуль, клас Р В Д Проспорт. Після нього готується в нас Виговський. Прогрів резину на старті. Трошки не попав. Є одна фішка. Збита боком. Це одна секунда в нас. Дві фішки. Ця збита передом.
Happiness seems to be loneliness, and loneliness killed my world. How could you guess when you're only thinking of yourself? How you look to look at hers. Happiness seems to be loneliness, and loneliness killed my world. How could you guess when you're only thinking of yourself? How you look to look at hers.
Є три фішки збиті в дока. Ну, хай вже доїде. І трохи квадрат покоцав. Е, в задньому приводі ще ніхто не проїхав. Зараз он Виговський проїде. Просто враховувати, враховувати то треба, що зацеп появляється. Притом такий нормальний зацеп. Є фініш, док, але в тебе три фішки. Ти помниш, да?